Дорогі друзі, я хочу вас привітати з Днем Свободи, з Днем Соборності. Я знаю, що кожен з вас повинен відстоювати свої права. І я впевнений, що ми, українці, повинні боротись, повинні відстоювати ті завоювання, які на сьогоднішній день влада спробує знищити. Вона пробує знищити свободу людей, її права. І я, як ніхто інший, знаю, що без боротьби перемоги не буває. І тільки разом ми зможемо перемогти. Я впевнений в тому, що лідери опозиції Юрій Луценко, Юлія Тимошенко повинні брати участь в наступних виборах до парламенту. Я впевнений в тому, що ми всі разом зможемо перемогти, тому що ми віримо в свої сили, тому що ми віримо в Україну, тому що ми патріоти. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо вам!